Люденьки, всім привіт! Гадаю, багато хто з вас міг помічати на автомобілях Volkswagen шильдик four motion. Що він означає, що він дає автомобілю, що він дасть вам, якщо ви придбаєте такий автомобіль, і чи варто за ним ганятися, давайте ми з вами сьогодні розберемося. Отже, four motion – це ознака того, що в автомобіль встановлено систему повного приводу. Звісно, якщо цей шильдик наліплено з заводу, а не десь з базару. Але навіть при тому, що шильдик виглядає ідентично на різних моделях автомобілів Volkswagen, це не означає, що там встановлена якась одного виду система повного приводу. Ні, на жаль, в залежності від моделі, система повного приводу, принцип її роботи може змінюватись. Приведу елементарний приклад. Volkswagen Golf, Volkswagen Passat, Volkswagen Tiguan використовують систему повного приводу, яка між жорстким виходом кардану з коробки передач і задньою віссю, тобто перед заднім редуктором, має муфту ковзання, яка називається там, в залежності від покоління, HALDEX чотири, HALDEX п'ять. Тобто ця муфта відповідає за те, щоб в момент, коли, наприклад, немає суттєвого ковзання на передніх колесах, ковзання зчитується по датчикам А Б С, по обертам коліс, задня вісь взагалі відключалася або на неї подавалася менша кількість крутного моменту, який виходить з коробки передач. Зроблено це, звісно, в першу чергу для економії пального, тому що навіть якщо колеса будуть обертатися в повітрі, на їх обертання витрачається певна кількість енергії, знову ж таки перетворення в редукторі, тертя на підшипниках і так далі. Це все зжирає частину енергії. Саме тому зроблена, встановлена, видумана, вигадана муфта HALDEX, яку, до речі, виготовляє не сама компанія Volkswagen, її виготовляє компанія BorgWarner. І навіть більше вам скажу, що така сама система, такий самий повний привід її налаштування використовується на великій кількості автомобілів групи VAG. Це Шкода, там вона називається просто чотири на чотири, це Seat, там вона називається фор драйв, це Volkswagen, де вона називається four motion, і це навіть бюджетні автомобілі Audi, в яких шильдик висить Quattro, але там встановлена така ж сама система від BorgWarner з муфтою HALDEX, і навіть більше муфту HALDEX використовують автомобілі Volvo і ще багато інших компаній встановлюють на свій автомобіль. Тобто це розробка не компанії Volkswagen, а саме від Volkswagen, чи від Шкода, чи від Seat, чи від Audi буде залежати те, по якому алгоритму працює ця система, в яких режимах, скільки і коли більше передається крутного моменту на задню вісь. А в цілому система повного приводу на муфті HALDEX все ж орієнтована на роботу саме на передньому приводі, тобто у вас практично як передньопривідний автомобіль більшу частину часу. Але в залежності від певних умов, наприклад, ця система може прогнозувати наперед зміну умов дорожнього покриття по поведінці водія, в першу чергу, наскільки він себе агресивно веде, які він маневри виконує, це або розгін, або захід в поворот, або, знову ж таки, по зовнішнім факторам, зниження температури, використання, наприклад, склоочисників. Система розуміє, що змінились погодні умови і водію треба більше і частіше підключати систему повного приводу.
Якось так воно, по суті, і працює. Доволі таки просто. Єдине, що ця система потребує, так це, звісно ж, догляду і вчасного сервісу. Якщо беремо регламентний німецький чи європейський, то там рекомендується раз на сто двадцять тисяч замінювати оливу і дивитися до фільтра, який, власне, відфільтровує дрібні частки в цій оливі. Тому що муфта HALDEX по своєму виконанню це щось як мокра система щеплення на роботизованих коробках, тільки там, по суті, одна система, там немає два щеплення. Так, там багато фрикціонів, але вони вмикаються і замикаються. Там немає іншого валу, вал один – це кардан, і от якраз він е, і розмикається. Тобто, це якщо коротко так пояснити, як ця система працює, як воно виглядає, я ілюстрації на екран вивів, гадаю, більшість з вас зрозуміла. Але що ж найцікавіше, це те, що не дає спокою і тим, хто володіє такою системою, і тим, хто думає, наскільки вона йому потрібна чи не потрібна. Як, в який момент, коли цей повний привід спрацьовує, чи можна його підключити, чи можна його відключити, коли він тобі треба, чи не треба. От давайте на це питання і будемо відповідати. Відповідати я на нього буду, звісно, не просто на словах, тому що хтось може не повірити, <laughs> хтось може, комусь може бути нецікаво. А ми візьмемо до рук електронну діагностику від компанії ThinkCar. Це діагностичне обладнання ThinkDiag, розширений огляд якого у мене був на каналі. Я посилання залишу внизу під цим відео. Цим діагностичним обладнанням можна перевіряти помилки, їх стирати, можна робити допрацювання, відкривати приховані функції, доналаштовувати автомобілі групи VAG доволі широко, діагностувати, знаходити пробіги, дивитися різні системи, їх роботу і так далі. Власне, дуже корисна штукенція. І вона ж якраз таки і дозволяє нам залізти в муфту HALDEX, в її електроніку і подивитися по одному з параметрів, коли, за яких умов цей повний привід підключається і на який відсоток. Коротше, сідаємо в автомобіль і їдемо. Якраз на дворі дуже круті умови. У нас вчора ковзанка така була, що я ходити по дорозі просто не міг. На автомобілі з переднім приводом я їхав зі швидкістю десять-п'ятнадцять кілометрів на годину. А от на повному приводі їхав дещо веселіше, тому що ну, якраз для таких умов він, власне кажучи, і створений. Погнали! Друзі, які б круті й розумні системи не були у вашого автомобіля, скільки б досвіду ви не мали, на дорогах дуже часто трапляються ситуації, на які ці речі впливу практично не мають. Саме тому дуже важливо мати діючий поліс обов'язкового страхування. Автоцивілка для їзди дорогами України чи зелена картка для виїзду за кордоном, або, можливо, ви там перебуваєте. Це все ви можете зручно і швидко оформити завдяки сервісу онлайн-страхування Hotline Finance, де зібрані пропозиції більшості страхових компаній, які присутні на ринку України. Серед цих пропозицій, мало того, що ви можете Зручно і швидко відсортувати найвигіднішу ви ще й можете суттєво заощадити, якщо скористаєтеся промокодом, який бачите на екрані, чи який можете знайти в блоці опису до відео. Саме тому оформлюйте автоцивілку чи зелену картку через сервіс онлайн-страхування Hotline Finance швидко, зручно і неймовірно ще й вигідно. І катайтесь безпечно. Отже, що ми робимо? Беремо наш адаптер ThinkDiag, вставляємо в O B D роз'єм автомобіля таким чином. Тут він у нас знаходиться. Є, адаптер засвітився, далі телефон або планшет. Відкриваємо додаток ThinkDiag Plus, підключаємося до автомобіля або скануємо він номер, або вручну все обираємо. Відбувається підключення до автомобіля. І тут нам треба зайти в вибір системи System Selection, далі шукаємо електроніку повного приводу All Wheel Drive Electronics. Відкриваємо цей пункт. От у нас інформація HALDEX four motion по нашому повному приводу, part number і так далі. Заходимо далі, заходимо в зчитування живих даних, Read Data Stream. І тут ми шукаємо такий параметр, як HALDEX Clutch Status. І ми бачимо, тут виводиться Degree of Blockage, тобто це відсоток, на який блокується муфта HALDEX в залежності від якихось умов. От я зараз стою в паркінгу, нога на гальмах. У нас навіть при цьому відбувається блокування муфти. А, от гальма коли відпустив, нуль відсотків. Тільки гальма натис, а автомобіль вже готується і вже дещо починає зводити диски зчеплення, трішки подаючи крутного моменту, який потім у нас з'явиться на задню вісь. І давайте все ж таки прослідкуємо, що в нас буде відбуватися від початку. Запишемо це все, потім подивимося на графік. Я відкладаю телефон, тепер ми далі слідкуємо за тим, як себе буде поводити автомобіль. Отже, що відбувається при рушанні з місця? Драйв в звичайному режимі, тут у нас нормал стоїть на виборі режимів, рівна поверхня, але засипано снігом десь там до десяти сантиметрів з кригою. Починаємо рушати, дивимося, скільки у нас дає крутного моменту. До двадцяти відсотків, при тому, що я плавно, максимально стартував, не газував і не відбувалося ковзання на передніх колесах. Зараз трішки вниз, там менше відсотка у нас блокування відбувається, блокування самої муфти. О, тобто тут нам, в принципі, от починає їхати по пухкому снігу, автомобілю важче через те, що передні колеса ще не пробили колію, система налаштована так, що вона розуміє, коли автомобіль рушає, у нього може бути більше крутного моменту на колесах, у нього може бути ковзання, через це частина моменту одразу передається на задню вісь. От я починаю їхати в такому місці, і вже там аж тридцять-сорок відсотків, хоча автомобіль рушає на холостому ходу, але вже тридцять-сорок відсотків туди подається крутного моменту. От з вивернутими колесами повністю, що в нас відбувається? У нас менше туди подається крутного моменту. Тепер зупиняємося на рівній дорозі. Тут у нас крига накатана, рушаємо. Також до там, майже сорока відсотків підстрибнуло блокування. І тепер втискаю активно газ з ковзанням.
Стрибають показники, тому що передня вісь то ковзає, то зупиняється. Але в середньому, коли йде активне ковзання, то тридцять відсотків туди подається. Ну, це тридцять відсотків через те, що у нас, по суті, слизько дуже. Через те навіть при тридцяти відсотках у нас задня вісь і передня вже ковзають навіть при наявності неповного крутного моменту. І що маю сказати, от зараз трішки вже підростала дорога, я на наступний день вже дознімаю це відео, <laughs> щоб бути чесним. З'явилася каша на дорозі. І от саме в таких умовах їздити на такому повному приводі мені сподобалося найбільше. Справа в тому, що багато людей вважають подібний повний привід, де є муфта на задній вісі, яка або відключає задню вісь, або дозує крутний момент, дещо неповноцінним. Адже тут немає розумного механічного міжосьового диференціалу між передньою і задньою віссю, який механічним чином розуміє, яку кількість крутного моменту на яку вісь треба подати, який механічним чином розподіляє крутний момент більше на ту вісь, на якій краще щеплення з дорогою. Я говорю якраз таки про повний привід Audi Quattro чи подібні системи. Це все, звісно, правильно. Тут такої системи немає, тут повним приводом повністю керує електроніка. Тут немає жорсткого щеплення між виходом з коробки і двома осями, передньою і задньою. Тут задня вісь відключається. І що важливо розуміти, обираючи автомобіль собі з повним приводом там на муфті HALDEX чи з механічними блокуваннями, це те, а як ви будете цей автомобіль використовувати. Бо не кожен автовласник, який може собі дозволити там Audi якусь будь-якого типу на справжньому Quattro, буде його використовувати так, як цей повний привід розраховувався. Тобто на таких повних приводах ще дуже важливо мати досвід, дуже важливо мати розуміння для того, щоб отримати те саме задоволення від керування автомобілем з подібним повним приводом. Бо на механічних блокуваннях з міжосьовим диференціалом більше крутного моменту зазвичай передається якраз таки на задню вісь, де якщо сяде новачок, впевнений, що його повний привід Quattro вивезе з будь-якої ситуації, і в якомусь повороті трішки сильніше натисне на педаль акселератора, він може і злетіти з таким повним приводом з дороги і вже не врятує ніяке і Quattro, тому що на таких повних приводах треба дуже чітко розуміти, коли дати газу, коли його плавно відпустити, саме для того, щоб краще проходити повороти чи якісь складні ділянки, ніж, наприклад, на подібному повному приводі. Для чого ж тоді муфта HALDEX і подібний повний привід встановлюється? Справа в тому, що для звичайних цивільних автомобілів, для тих самих там Passatів, Шкода Кодіак чи щось подібне, абсолютно не потрібна наявність постійного повного приводу на чотирьох колесах. Тобто люди купують подібні автомобілі для того, щоб бути впевненим, що в один якийсь день він зможе виїхати під якусь круту слизьку гірку, чи Його потужний двигун не буде стирати гуму на передній чи на задній вісі, наприклад, і саме тому люди купують подібний повний привід. Він дає неймовірну впевненість якраз таки на слизьких поверхнях, от як зараз, я вже, до речі, на другий день дознімаю це відео, у нас вже мінус два з половиною на бортовому, і на дорозі, яка була повністю укрита кригою, зараз з'явилася каша. Так от на цій каші, на повному приводі, де крутного моменту більше подається на передню вісь, саме там, де є муфта HALDEX, яка відключає задню вісь, їздити в подібних умовах неймовірне задоволення через те, що коли ти даєш газу, електронним чином тут обмежується максимальна кількість крутного моменту, що подається на задню вісь, до п'ятдесяти відсотків. Саме електронним чином, коли у нас всі системи ввімкнені, ви не змусите дати туди більше. Але якщо ми ці системи відключимо повністю, систему антибуксу, систему курсової стійкості, і якщо ми заблокуємо повністю муфту HALDEX, вона натисне на щеплення, то в такому випадку всі сто відсотків крутного моменту можуть бути передані на задню вісь. Це вже дуже схоже до повного приводу чотири В Д класичного, як на якихось там великих джипах чи позашляховиках, наприклад. І саме для того, щоб такий повний привід не зжирав велику кількість енергії і крутного моменту, просто його відключають муфтою для того, щоб він економив пальне. І от тепер давайте ми знову підключимося нашою електронною діагностикою до системи повного приводу автомобіля і сядемо, проїдемось, я покажу, про що йде мова на реальному прикладі. Дивіться, ми рушаємо знову ж таки зі снігу, трішки протоптана доріжка, і їдемо, шукаємо ділянку максимально слизьку, де ми можемо розвити максимально якусь контрольовану швидкість для того, щоб вам показати, як це відбувається і про що я в цілому розмовляю тут уже скільки хвилин. От дивіться, яка у нас дорога. Тобто тут у нас повністю каша, під кашею там крига, тут новий асфальт без ям, без нічого. І от ми виїжджаємо на цю дорогу. Дивимося на запис крутного моменту, скільки в нас там блокування відбувається. Я тисну повільно, автомобіль розуміє, що тут реально слизько і їхати важко, він дотягує передачі, і одразу крутний момент там доволі немало подається. От у нас слизька дорога, на якій частково є то каша, то проблиски асфальту, то ще чогось подібного. Якби в мене був от Passat, наприклад, на виключно передньому приводі, я натискаю, розганяюсь на педаль акселератора, він то хапає кашу, то хапає асфальт, у нас виходить отаке смикання. Некомфортно, плюс автомобіль не має абсолютно ніякого прискорення через зміну е- контакту на поверхні, по якій він рухається. Тут з'являється у нас повністю крига, а коли у мене автомобіль на повному приводі, у мене на передньому, наприклад, з'являється ковзання, і автомобіль моментально підключає задній привід для того, щоб це ковзання компенсувати, і тому навіть в таких слизьких умовах у мене є стале, плавне і дуже комфортне прискорення. Тобто це один із плюсів наявності повного приводу от в таких умовах. Далі, коли ми, наприклад, по таким умовам хочемо розігнатися, зробити якийсь маневр, ми, в принципі, це знову ж таки можемо робити і на монопривідному автомобілі, на тому ж Passat з переднім приводом, але ми це робитимемо повільніше.
І у нас є ризик того, що передня вісь через значне ковзання буде зриватися, тобто її буде зносити. От ми коли виходитимемо на зустрічну смугу, наприклад, тиснемо газ, у нас вона може дуже почати суттєво шліфувати, і автомобіль може зійти, наприклад, в ту, чи вас може кинути в фуру. А так у нас передня вісь ковзнула, у нас одразу практично моментально підключилася задня і штовхнула наш автомобіль. Через це у нас ковзання на передній вісі менше. І що цікаво, якраз таки для передньопривідних автомобілів, що куди ти кермо поставив в такому випадку, колеса прокручуються і туди вони твій автомобіль і тягнуть. І це дуже круто, бо от в таких умовах автомобіль веде себе неймовірно прогнозовано і контрольовано. От знову перемети на дорозі, наприклад, і щось подібне. Сусідня смуга у мене повністю з асфальтом, я їду, стрибаю, то у мене сніг тут, то ще щось подібне. Давайте уповільнимося, щоб продемонструвати, як це відбувається саме з місця при розгоні в момент. Проконтролюємо знову ж таки крутний момент, скільки подається. Слизька дорога, каша, крига, система стабілізації. Але при цьому я вже розігнався до шістдесяти, продовжую розгін. Автомобіль ледь помітно, що його смикає через те, що він то втрачає, то знаходить крутний момент. А повторюсь, якби це був монопривідний, передньопривідний Passat, мене б тут смикало так, що ну, це було б дуже суттєво навіть на камеру зі стабілізацією помітно. А так от я повороти заходжу на такому повному приводі. Це неймовірне задоволення і неймовірний комфорт, тому що на такому повному приводі, коли ввімкнені всі електронні системи, автомобіль ніяким чином не дасть запустити задню вісь боком, тобто вас не розкрутить, коли ви дасте газу на дорозі, вас не кине в сусідній автомобіль через те, що задня вісь, на якій менше контакту, менше притискання до дороги, вона легша, її легше зірвати в ковзання, вона цього не зробить через те, що це заблоковано електронікою. От і в цьому є велика особливість подібного повного приводу. Тобто цей повний привід, як то кажуть, вельми рекомендований новачкам, людям, яким не хочеться там займатися керуванням на кватро, газувати, тримати в напрузі постійно себе, щоб вивозити автомобіль з якихось тяжких умов. Тобто навіть при елементарних навиках, знаючи, що <laughs> треба поставити кермо туди, куди ти хочеш їхати, натиснути на акселератор, цей автомобіль з таким повним приводом робить все максимально правильно. Тобто змусити його кивати задом чи пуститися на триста шістдесят в розкрутку неймовірно складно. От я зараз розганявся, задом трішки покрутив, але при тому, що я втиснув дуже суттєво в педаль акселератора, автомобіль тільки трішки це зробив і потім швиденько стабілізувався. На секундочку, у нас швидкість була там і в районі сотні. Я зараз в поворот заходжу вісімдесят, я тисну газ, і автомобіль іде туди, куди я поставив своє кермо.
Тобто це неймовірно круто. А от коли ми вже починаємо гальмувати, у нас муфта повністю розмикає задню вісь, щоб вона також не пустилася в юз на таких умовах і починає працювати більше гальмами. От людина без такої системи їде <laughs> п'ятдесят кілометрів, навіть трішки менше на годину. Давайте зараз ми її спробуємо обігнати. Тут у мене якраз каша закінчилась. Ну окей, поїхали по слизькому. Впевнено, я, оскільки звик на цих автомобілях їздити, я це роблю впевнено, вже не вперше. І найголовніше, я роблю це з задоволенням. Що найцікавіше, дивіться, коли ми вийшли на дорогу, от як працює ця система, я розігнався там умовно, давайте дев'яносто, по правилам їдемо, я розігнався, тримаю якусь сталу швидкість, навіть по слизькій дорозі у мене немає ковзання на передній вісі, і у мене задня вісь по діагностиці, по електронній повністю практично відключена. Тобто я не витрачаю пальне свого автомобіля зі свого гаманця на те, щоб крутити просто задні колеса, коли вони мені не потрібні. Тобто от більшу частину часу автомобіль по трасі, по рівній дорозі їде якраз таки на передньому приводі. Навіть я зараз вгору по слизькому їду, все відключено, автомобіль їде просто на передньому приводі. Ну тут не відбувається зараз ковзання, тобто є інерція нормальна, я не втискаю в підлогу, щоб автомобіль розганявся до двохсот, через це автомобілю абсолютно достатньо і переднього приводу. Ну, так ця система працює. Тобто ви, на жаль, не можете вплинути на те, яка вісь у вас зараз має більше крутного моменту. Тут все робить електроніка. Або ви можете відключити повністю систему антибукс, А С Р, систему курсової стійкості, її можна відключити на цих автомобілях завдяки електронній діагностиці. От я в каші намагаюсь кудись повернути. Уважно, щоб нікого не було. Гелік треба пропустити, бо в нього дещо кращий повний привід, здається, ніж у нас. Напишіть, до речі, свою думку. І от я повертаю з каші. Трішки у мене закрутило зад. Мені не треба супер навиків дрифту, щоб потім з закрученим задом поїхати прямо. Просто притиснув газ, автомобіль себе стабілізував самостійно. Відчуття просто неймовірні, тому що ти такі трюки витворяєш з мінімальними зусиллями, з мінімальним страхом. Знову ж таки, друзі, коли такі речі робите, будьте дуже і дуже обережні, робіть це, якщо маєте достатньо досвіду, коли покаталися спокійно десь на безлюдних, безавтомобільних, безстовпових ділянках, тоді ви можете собі дозволити більше. Поїхали, ще розкажу декілька умов, за яких змінюється кількість крутного моменту, що може бути передана на задню вісь. Давайте ми тепер відключимо всі електронні системи, точніше не всі, антибукс відключимо і подивимося, скільки в такому режимі у нас автомобіль дасть крутного моменту, як він себе буде поводити. Давайте ще перейдемо, наприклад, в спорт режим, тобто максимальний хардкор для автомобіля. Ну що, готові? один, два, три.
Тепер у нас і зад носить, тепер ми робимо різні доволі таки цікаві речі, і навіть крутного моменту у нас передалося набагато більше, ніж це було з включеною системою. Тому, як бачите, різниця все ж таки є, і якщо відключити електроніку, то можна подати і більше, ніж, наприклад, п'ятдесят відсотків крутного моменту, як про це говорять в усіх оглядах four motion чи HALDEX практично будь-якого покоління. Завдяки тому, що ця система повного приводу керується електронікою, у нас є можливість трішки змінювати її налаштування завдяки вибору режимів. І що найголовніше, найцікавіше, у групи VAG є такий режим, як Off-road. Що відбувається, коли ми його вмикаємо і до чого тут повний привід? Дивіться, коли ми його ввімкнули, у нас автомобіль переходить, починає працювати трішки в іншому режимі. По цій піктограмці, я гадаю, ви помітили, що вона з'явилася. Що відбувається? Навіть при тому, що в мене коробка в звичайному режимі, вона максимально довго тримає оберти і не перемикається на наступну передачу. Тобто при цьому у вас дається більше крутного моменту на колеса і е, мінімізується випадок, коли ви втрачаєте крутний момент. Це або на крутому якомусь слизькому підйомі, або так само на крутому або слизькому спуску. Автомобіль повністю блокує, наскільки це можливо, чотири колеса електронною системою, і ви максимально стабільно в підйом чи згори можете спускатися. Тобто це режим, який реально допомагає на бездоріжжі саме в керуванні системою повного приводу. Працює він до тридцяти кілометрів на годину, як тільки ви розігналися вище, тридцять кілометрів і друга передача. Це максимум, що доступно для цього режиму. І далі він просто-напросто відключається. Давайте зараз заїдемо в трішки цікаву місцину. От в мене перша, друга, як бачите, ніхто нікуди не перемикається. Я їду практично до ставка по цілині, по снігу. Тільки я гальмую, у мене не пливе автомобіль юзом, тому що він до останнього тримає щеплення, крутний момент і не відпускає коробку в нейтраль. Тобто тут більше налаштування, мабуть, саме для коробки передач, ніж для самого повного приводу. От я під бугор стаю, давайте спустимося трішки назад. І задом також автомобіль плавніше дещо йде. Отже, на схилах, коли система бачить, що автомобіль стоїть на суттєвий підйом передньою частиною вгору, вона розуміє, що їй треба більше крутного моменту назад. І також більше крутного моменту назад система на муфті HALDEX подає, коли до автомобіля на фаркоп чіпляється причіп. Знову ж таки, для більшої стабільності і для кращого контакту з поверхнею. Ну, отака цікава, гадаю, вам була інформація про те, як працює повний привід на автомобілях з наліпками four motion чи в цілому системою HALDEX п'ятого покоління. Система, маю сказати, для звичайного повсякденного використання дуже і дуже цікава. Доволі невелика витрата пального на трасі, виключно за те, що ви цей повний привід везете з собою туди, де він вам знадобиться, наприклад, в горах чи от на якійсь, на якомусь легенькому бездоріжжі. Звісно, така система додає більше витрати в місті через те, що частіше активується задній, задня вісь, туди більш частіше подається крутний момент, і через це трішки більше з'їдається пального в межах міста. Якщо ми говоримо про трасу, по моєму досвіду, десь в районі пів літри, якщо ми стали на якусь сталу швидкість і собі їдемо, постійно не граємося в шашки, не прискорюємося, не розганяємося там і не відгальмовуємося. Якщо в місті, то може доходити десь збільшення витрати до двох літрів. Тут впливає вага, тут впливають додаткові вузли в системі якби трансмісії, і тут впливає те, що задній привід підключається все-таки частіше на моментах, навіть на рівних, на асфальті, на сухому, через те, щоб не відбувалося ковзання на передній вісі, більше дається назад. Якщо вам таке відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все залишайте внизу під відео і до нових зустрічей.